YouDrive – офіційний онлайн-партнер «Шкода» в Україні.
Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. На календарі 11 серпня, понеділок. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою, аби ми всі розуміли, що ж відбувається у війні Росії проти України і, звичайно ж, навколо геополітичні процеси, які безпосередньо впливають на цю окупаційну війну. В першу чергу хочу вас попросити підписатися на YouTube 24. В описі до цього відео є посилання на мій YouTube канал. Щодня оновлюю для вас аналітику. Звичайно ж, поставте лайк, в коментарях напишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, вони вітаються, запитання. Цей зворотній зв'язок потрібен. І, звичайно ж, таким чином будемо просувати разом з вами україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Про що хочу з вами сьогодні поговорити? Взагалі, зрозуміти разом з вами, як відбувалися ці дзвінки навколо зустрічі Віткоффа із Путіним, чому Трамп запропонував обмін територіями, як це сприйняли європейці. Спочатку їм одне сказали, а потім інше. Відповідно, були різні реакції. Звичайно ж, буде чи не буде Володимир Зеленський на Алясці, коли відбуватиметься зустріч Путіна і Трампа. І Білий дім працює над тим, аби була тристороння зустріч. Це дуже важливо. Ну і Європа єдиним фронтом разом з Україною виробляють спільну позицію, ґрунтовну, масштабну, аби тиснути на ці процеси, які відбуваються між Москвою і Вашингтоном. Блумберг вже заявив, що лідери європейські, це, звичайно ж, і прем'єр-міністр Британії Кір Стармер, президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Мерц, вони хочуть, ну і інші, звичайно, що я назвав основних, хочуть зустрічі, контакту з Трампом перед тим, як той буде зустрічатися з Путіним. Що важливо виокремити? Давайте поговоримо, що сказав віце-президент Джей Ді Венс, бо у нас в засобах масової інформації почали тиражувати новину про те, що США припиняють допомогу Україні. Тут є важливі нюанси, проговоримо. Ключові речі сказав генсек НАТО Марк Рютте, також на них зупинимось. Ну і, звичайно ж, Азербайджан, який може постачати Україні озброєння. Це дуже важливо. Почнемо з того, що президент України Володимир Зеленський може відвідати Аляску в середині серпня, у ті самі дні, коли планується зустріч лідера Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа і диктатора Кремля Володимира Путіна. Про це повідомляє телеканал CNN з посиланнями на власні джерела. Зеленський офіційно не згадується серед можливих учасників заходу 15 серпня. Однак Білий дім не виключає його присутності, заявили співрозмовники CNN. Один з чиновників американської адміністрації підкреслив, що будь-які зустрічі за участі президента Зеленського, ймовірно, відбудуться після переговорів Трампа та Путіна. От якщо слухати New York Post, це те видання, яке щодня кидають на стіл Трампу в Білому домі, в овальному кабінеті, то там повідомляють, що Білий дім працює над організацією тристоронньої зустрічі між Путіним, Трампом і президентом України Володимиром Зеленським. Це гарна новина, адже мирні домовленості без України просто не матимуть сенсу, наголошують джерела New York Post. Ну і це справді є першочергова вимога європейських лідерів. Серед іншого, ці от європейські лідери переконують Вашингтон посилити санкції проти Москви, щоб вплинути на результат зустрічі Трампа і Путіна, яка може визначити долю України. Про це вже пише Financial Times. Видання вказує, що напередодні переговорів Трампа та Путіна на Алясці країни Європи поспішають сформувати єдиний фронт щодо формату і змісту зустрічі, оскільки вона може стати поворотним моментом у російській агресії. Путін діє тільки під тиском. Очевидно, що військовий тиск недостатньо сильний, а санкції США ще не застосовані. Якби вони були застосовані, це мало б значний вплив на російську економіку. Я наполегливо закликаю президента США зробити це. Про це сказав Фрідріх Мерц, який вчора мав телефонну розмову з Дональдом Трампом. Також він додав, що зустріч на Алясці має принести відчутні результати. За його словами, це може бути посилення тиску на країну-агресорку, або ж щоб Росія сама усвідомила, що ця війна не може тривати далі. Вказує видання, що європейські чиновники наполягають на тому, що будь-яка майбутня угода про припинення вогню повинна супроводжуватись жорсткими санкціями в разі будь-яких порушень з боку Росії. Тут ми ще зупинимось, тому що серед іншого Марк Рютте, генсек НАТО, висловився про можливі гарантії безпеки, якщо буде досягнуто якесь припинення вогню. Про це обов'язково згадаємо. Дивіться, але перед історією, аби ви собі сформували, зрозуміли, що ж відбулося за минулий тиждень і як вийшло так, що 8 серпня Трамп мав ввести обмеження мита, санкції, назвайте як хочете, проти Кремля, натомість оголосив про зустріч на Алясці. Суть в тому, що було за повідомлення Wall Street Journal, було три ключових дзвінки після зустрічі Віткоффа і Путіна в Москві. Спочатку задзвонив Трамп. Він, пригадуєте, він перед зустрічю і після зустрічі говорив з європейськими лідерами і Зеленським. І в цій розмові Трамп сказав європейським лідерам і Зеленському, що, мовляв, Путін може вийти з Херсонської, Запорізької областей, якщо Україна там вийде з Донецької області. Саме після цих телефонних дзвінків Володимир Зеленський сказав, що є відчутні кроки і є розуміння нібито того, що Росія готова йти на якісь припинення вогню. Але, знову ж таки, Володимир Зеленський там сказав, треба бути обережними, бо знаючи, як Росія обманює. Вже після цього, в четвер, Віткофф подзвонив, пригадуєте, була також спецпредставника Трампа по Близькому Сходу Стіва Віткоффа розмова в онлайн-режимі з тими ж таки європейськими лідерами, не лідерами, а їхніми представниками по нацбезпеці, і також представниками України. І в цій розмові вже Віткофф сказав, що насправді Путін не хоче і не буде виходити з Херсонської, Донецької, Херсонської, Запорізької областей.
Тут європейці напряглися, тому що Трамп говорив інше. Тому вони запросили в п'ятницю ще один дзвінок з Віткоффом, і вже на цій онлайн-зустрічі в телефонному режимі стало зрозуміло, що все, що пропонує Путін, це аби Україна вийшла з Донецької області, тоді вони можуть припинити вогонь, але без будь-яких гарантій. І ви розумієте, наскільки відрізняється перша розмова, пропозиція Трампа і останнє, що сказав Віткофф за ці три дзвінки. Це каже Wall Street Journal. Саме тому пішли і такі тривожні дзвінки. Тому зараз Європа так напряглася і працює, тому що кожен каже інше. А в кінцевому результаті ми прекрасно знаємо, що для Путіна основне, він же сказав в червні минулого року, 24-го, він готовий припинити вогонь, якщо Україна вийде з чотирьох областей, своїх областей – Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської. Тому тут абсолютно немає про що дискутувати. Але я думаю, ви зрозуміли, як відбувалися ці дзвінки і чому трапилась така ситуація. Ну і знову ж таки, Трамп не ввів санкції, була домовлена зустріч, попросив Путін зустрічі з Віткоффом, останній шанс, і поїхало, закрутилося. Фактично Путін частково зумів втягнути в цю аферу Трампа. Замість того, аби вводити тарифи, мита, санкції, чергова зустріч і, можливо, якісь там компроміси, неприйнятні для України і європейських країн. Ліндсі Грем, сенатор-республіканець, який місяцями носився зі своїм законопроєктом про мита щодо Росії, заспівав іншу пісню. Слухайте, він заявив, що мирна угода між Україною та Росією передбачатиме певні обміни територіями. Про це він сказав в інтерв'ю NBC News. Хочу бути з вами чесними. Україна не може вигнати кожного росіянина, а Росія не може піти на Київ. Тож врешті будуть певні обміни територіями. Грем зазначив, що будь-які територіальні обміни можуть відбутися лише після надання Україні гарантій безпеки, щоб запобігти повторному цьому вторгненню, третьому вторгненню. Мається на увазі 14-й рік Крим, 22-й повномасштабне вторгнення. Але дивіться, по-перше, тут Ліндсі Грем взагалі не згадує про свої санкції, що треба на Росію давити. Каже, що потрібен якийсь обмін території. Які території? Ну хіба вони Аляску можуть віддати? Або на які обмін території готова Росія віддати свої? Тому що якщо мається на увазі обмін території, що Україна виходить з одних своїх територій, а Росія виходить з інших наших територій, ну це не є обмін з кимось території, це все наші території. Ну і на завершення. Тут Ліндсі Грем каже про гарантії, що припинення вогню може бути лише тоді, коли будуть гарантії. Але тут теж є неясності, тому що хто і як має гарантувати ці гарантії безпеки, невідомо. До речі, про це говорить і Марк Рютте, і ми зараз про це згадаємо. Що ж він каже? Ну от, власне, Марк Рютте. Скоординовані дії країн-членів НАТО щодо постачання зброї Україні продовжаться незалежно від результатів зустрічі президента Трампа і диктатора Путіна. Про це заявив генсек Рютте, повідомляє Clash Report. Це дуже важливо.
Він запевнив, що НАТО забезпечить Україні всім необхідним, щоб вона могла боротись та бути в найкращому можливому становищі, коли прийде час для переговорів щодо припинення вогню чи мирної угоди. Рютте також зазначив, що Трамп влаштує Путіну начебто перевірку на Алясці, а якоїсь фінальної угоди щодо України не буде. Цитуємо Рютте. У п'ятницю відбудеться перевірка Путіна президентом Трампом. У п'ятницю важливо зрозуміти, наскільки серйозний Путін. І єдиний, хто може це зробити, це Трамп. Він додав, що дуже важливо, щоб зустріч ця відбулася, хоч на ній не будуть ухвалюватися остаточні рішення. Не буде й фінальної угоди, заявив Рютте. Найважливіше, що треба взяти з слів Рютте, це те, що НАТО далі продовжуватиме надавати Україні озброєння. Де це озброєння НАТО буде брати? Купувати в Сполучених Штатів Америки. І дуже важливо, зараз ми детальніше проговоримо про інтерв'ю віце-президента Джей Ді Венса, де він дуже багато неприємно сказав про Україну, але він сказав, якщо європейці і країни НАТО хочуть купувати зброю для України, то ок, ми не проти. Тобто бачимо, сформовано вже. Що б там не говорили, як би не домовлялися, на чому би сходились чи не сходились там Трамп, Путін, як би це було для нас неприйнятно і ми далі би продавлювали нашу позицію, постачання озброєння паралельно триватиме. Про це сказав генсек НАТО, про це сказав Джей Ді Венс. Але про Джей Ді Венса згадаю згодом. Також хочу заакцентувати певні тези Марка Рютте в цьому інтерв'ю. Він сказав, що Путін залишається єдиною важливою основною загрозою для Північно-Атлантичного альянсу. Також він заявив, нібито позиції США, України і Європи збігаються. Також про постачання зброї я вам сказав. Найважливіше про гарантії безпеки. Дивіться, що сказав Марко Рютте. Ну, перше, краще я згадаю про ключові речі, це території. Він каже, що перше, це території, і ми маємо визнати, що на даний момент Росія контролює частину української території. І питання полягатиме в тому, як рухатися вперед після припинення вогню, зокрема, що це означатиме в плані гарантій безпеки для України. Також він пояснив, що робити із визначенням контролю окупантів над деякими українськими територіями, якщо таке буде в майбутній угоді. Це має бути лише фактичне визнання, але не юридичне, не де юре. Ми всі пам'ятаємо, що у Литві, Естонії та Латвії з 40 по 91 рік були посольства в Вашингтоні, що означало визнання фактичного контролю Радянського Союзу над їхніми територіями, але ніколи не є юридичною згодою з цим фактором. Ну, таке собі порівняння, тому що під гнітом Радянського Союзу країни Балтії було дуже довго, десятки років, а те, що в них були посольства, ну, знаєте, це сильно не впливало на відсутність їхнього суверенітету, ну, справді. Тому таке порівняння і пропозиція від Рютте, де де-факто окупація, але не де юре, це якесь дивне задобрювання. Про гарантії безпеки.
Ми всі помилялися, каже, щоб настав той момент, коли відбудеться припинення вогню. Якщо буде як мінімум припинення вогню, то європейці під керівництвом Макрона та Стармера обговорять разом із США та НАТО, як нам забезпечити гарантії безпеки. Тобто, що каже Рютте? Що, слухайте, припиниться вогонь, а далі будемо сідати і думати, як давати гарантії безпеки. Так це не працює. Таке ми вже мали. Це був вже Будапештський меморандум, грубо кажучи, що ми сядемо і подумаємо, як допомогти Україні в разі, якщо буде агресія з якоїсь країни. Нам вже треба знати гарантії безпеки, тоді припиняти вогонь. Або припиняти вогонь і безпосередньо, каже, в нас керівництво безумовне припинення, і тоді про щось можна з Росією поговорити. А так от щось підписувати або про щось домовлятися на довгостроковий час і не мати ніяких гарантій, про які ми потім поговоримо, це нікому взагалі не підходить. Інтерв'ю Джей Ді Венса, в якому він сказав Fox News, що їм набридло, він там дуже грубо сказав, фінансувати конфлікт, як він каже, Росії в Україні. Вони це все припиняють, все лягає на плечі Європи. Якщо Європа хоче купувати озброєння, то будь ласка. Також дуже важливо сказав Джей Ді Венс, Трамп сказав мені сьогодні, можливо, це не спрацює, тобто зустріч. Може бути ні, але це варто того, щоб спробувати. І ми продовжимо використовувати дипломатичний вплив президента США. Усі американці мають пишатися, що президент США хоче принести світ до цього, мир до цього регіону. Також найважливіше, що сказав Джей Ді Венс, постачання буде, вони не хочуть завершити війну, фінансування вони припинуть, але дивіться, дуже важливо, що от в нас як тиражують в засобах масової інформації, якщо зараз подивитися на провідні навіть інтернет-видання, пишуть, що Джей Ді Венс вчора сказав, що фінансувати Україну США не будуть. Давайте розберемося. По-перше, є попередні програми з адміністрації Джо Байдена, де законтрактовано вже до 28-го року певні постачання. Це все вже проплачено, просто воно виробляється. Це не можна скасувати. Частину, можливо, якось зупинити можна, як вони зупиняли, там Міністерство оборони на кордоні, але це постачання буде. Друге, є контракти США, НАТО, Україна, де вже мільярд внесли нідерландці і країни, і скандинавські країни. Тому цей кейс залишається. І ми прекрасно знаємо, що Трамп не має наміру щось просто так давати. Тому і заява Джей Ді Венса втрачає свою суть, що вони не будуть фінансувати. Вони і так не фінансують, вони продають озброєння. І третє, найважливіше, нас тиражують цю всю новину, що от вчора це сказав Джей Ді Венс. Важливо розуміти, що Джей Ді Венс дав інтерв'ю Fox News ще до того, як відправився він в Британію. А вже в Британії, де він ловив рибу з міністром оборони Британії Леммі, де зустрічався з нашими представниками, Умєровим, в тому числі, Єрмаком, і інші представники були провідні європейських країн. Після цього було сказано, що є відчутні кроки, є єдина позиція. І Володимир Зеленський також сказав, що наші сигнали не просто чують, а беруть до уваги, все йде не найгіршим шляхом, а видання Axios сказало, що взагалі вдалося домовитись до якихось конкретних спільних позицій. Тобто всі це інтерв'ю скандальне Джей Ді Венса Fox News було до того, як він відправився в Британію. Це важливо, звичайно ж, пам'ятати. Ну і хочу ще також з вами зупинитися на висловлюваннях Меттью Вітекера. Це є представник США в НАТО, і також дуже багато вчора саме в засобах масової інформації повідомляли, нібито він сказав наступне, що ніяких великих обмінів території не може бути, тому що жодні великі шматки території не віддаватимуться просто так. Отакі от заголовки були в наших засобах масової інформації. Ну і, звичайно, всі такі: о, США кажуть, що не може ніякого бути обміну. Це трошки маніпуляція, тому що я зараз наведу вам повну цитату Вітекера, що він сказав. Його запитує журналіст. Трамп сказав, що угода включає деякий обмін територій. Зеленський відкинув цю ідею і сказав, що це не має наміру дарувати і не має наміру дарувати жодну землю. Це на столі, питає його кореспондент. Він відповідає: технічні команди ведуть переговори. Це добрі новини. Вони зможуть сказати, які землі можуть бути обміняні і чи це може статися. Природньо, я приймаю, каже Вітекер, коментарі Зеленського, рівно так, як він сказав, що жодні ділянки чи території, за які вони билися на полі бою, не можуть бути віддані. Але далі, каже він, але я повернусь до того, що я казав. Нам потрібно, щоб ця війна закінчилася. Я думаю, що той факт, що Трамп зустрінеться з однією зі сторін або з обома, це натхненно. Тобто Вітакер процитував слова Володимира Зеленського і сказав, але я повернуся до теми переговорів. А наші засоби масової інформації вирвали контекст і сказали, що от Вітакер сказав, що не буде ніяких обмінів. На жаль, це не відповідає дійсності. Також хочу вам сказати, що Вашингтон-Пост підтверджує те, що Путін не має наміру виводити свої війська з Херсонської, Запорізької областей. І було неправильно протлумачено це Стівом Віткофом. Ну, ми з вами про це поговорили, що було три дзвінка: Трамп і двічі Віткоф, і в останній розмові з європейцем він сказав насправді, що Путін не те, що не має наміру виходити, а він хоче забрати Донецьк, і тоді можливо припинення вогню без гарантій. Ось це ключове. Про це, до речі, пише і от Вашингтон Пост. Більше того, вони кажуть, що Путін переконаний, що він готовий і зможе там прорвати фронт за 2-3 місяці. І абсолютно його нічого не зупинить. На завершення про Азербайджан хочу вам розповісти. Загалом напружена ситуація між Баку і Москвою почалася з 25-го, нагадаю вам, грудня 24 року, коли росіяни збили цивільник літак Азула і мовчать до сих пір, що це вони збили, і не приносять ніяких ні вибачень, ні компенсацій Баку. Баку вже подало до міжнародних інстанцій, а в Кремлі сказали, ну будемо чекати їхнього рішення. Хоча вони, ви знаєте прекрасно, ніколи не виконують жодних вказівок або постанов, або вироків міжнародних інстанцій, ну тому що вони ж терористи. Так от, хочу вам нагадати, що зараз останні тижні робить Росія. Російські збройні сили почали послідовно завдавати ударів по енергетичних об'єктах Азербайджану на території України.
От хронологія яка: 7-8 серпня російські війська атакували нафтобазу компанії «Сокар» в Одеській області 5 шахедами. Почалась пожежа, було пошкоджено дизельний трубопровід. До цього була атакована газорозподільна станція поблизу Орлівки, ключовий елемент трансбалканського газопроводу, який 28 червня в Україну почав надходити азербайджанський газ. Бачите, по чому вони б'ють. Росія продовжить, до речі, якщо тут важливо, джерела кажуть, що якщо Росія продовжить свою агресивну політику щодо інтересів Азербайджану, офіційний Баку розгляне питання про зняття ембарго на постачання озброєння Україні зі своїх арсеналів. Тобто, ви розумієте, до чого може дійти протистояння Баку і Москви, ну а нам це на руку. Більше того, я хочу вам сказати, що вчора якраз відбулася телефонна розмова Володимира Зеленського і президента Азербайджану Ільхама Алієва після того, як була підписана історичні домовленості про подальші кроки до миру в Білому домі при патронаті, скажімо так, Трампа. Насправді це не мирні угоди, а шлях до того, аби підписати мирну угоду. Але ключове, що Росія викидається з Південного Кавказу. Ну і, до речі, низка видань азербайджанських повідомляє, що Баку розглядає варіант передачі нам озброєння. У них достатньо арсеналу, там і 120-го, і 120, і 152-го калібру. Тобто, я думаю, що рано чи пізно це відбудеться. Більше того, президент Азербайджану вже повідомив, що на 2 мільйони гуманітарної допомоги виділяє Баку Києву в сфері енергетики. Ну, ви знаєте, по енергетиці особливо росіяни луплять. І також відомо наступне, що загострюється дуже сильно відносини між Баку і Москвою. Нагадаю вам останнє висловлювання. Соловйов, цей пропагандист, розповідає, що може розпочатися СВО на Південному Кавказі. А Гурульов, депутат Держдуми, в їхній Дордумі заявив наступне, що, мовляв, треба повністю накласти заборону на товари з Азербайджану, на всі товари, нібито Москва не дуже постраждає, а для Баку це буде відчутний удар. Більше того, каже, треба пройтися по бізнесу Азербайджану в Росії, ми щось там знайдемо, що можна буде відтяпати. І також сказав, що насправді СВО може з'явитися по всьому кордону Російської Федерації. Тобто ми бачимо, в Росії погрожують війною Азербайджану. Я думаю, це дуже і дуже така дивна затія з боку Кремля. На завершення хочу вам сказати, що є величезні проблеми з нафтою в Росії. Служба зовнішньої розвідки України виявила аналітичний звіт російського фонду, який передбачає падіння ціни нафти у найближчі місяці до 40-50 доларів. Світові ціни на нафту наприкінці 25-го, на початку 26-го року можуть впасти до 40-50 доларів за барель. Про це йдеться у звіті російського фонду «Росконгрес». Нині, нагадаю вам, орієнтовно барель нафти 65-68 доларів. Але ринок переживає нову цінову війну. Я нагадаю вам, що країни ОПЕК Плюс сказали, що будуть більше видобувати нафти. Ну і сама Росія вже другий раз за 25 рік переглядає надходження до бюджету і буде вносити зміни до бюджету, тому що нафтодолари падають. За останній місяць липень росіяни отримали на 30% менше прибутку, ніж за аналогічний період минулого року. Тобто економічні санкції і мита, вони діють, і треба давити на Трампа, аби окрім Індії на інші країни, ну Індія там пручається, але теж встановлювати, піднімати мито. Ну, якраз Ліндсі Грем мав би цим займатися, в нього там лежить його законопроект з 1 квітня, а не розказувати, який обмін територій має бути і що, аби завершити війну, таки треба щось на щось обмінювати. Треба економічно тиснути. І, до речі, в останньому зверненні Володимир Зеленський сказав, аби давити на Путіна, якщо він не хоче припиняти війну, треба економічно його дочавлювати. Такі були найголовніші новини станом на 11 серпня понеділка. Підписуйтесь обов'язково на YouTube 24. В описі до цього відео є посилання на мій YouTube ресурс. Ставте лайки, коментуйте і, звичайно ж, діліться нашою розмовою. Мене звати Ігор Гаврищак. Ми з вами побачимось в наступних ефірах.
Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей, тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях, віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.